Да.
Рубає він, бля, отак, бля.
Знайшли сигнал. Непоганий. От, а там вон каска. Каску видно. Чи є там хтось, чи нема, невідомо поки що. Зараз вон хлопці підкопають і буде видно.
Тут ти крепку каску не бери, бо може там череп був. І туди теж не треба, ти бери тут трошки. Так.
Ходили, ходили, багато воронок на полі. От, а тут каска.
Може.
Мішанка, он гарненько йде. Якийсь окопчик був.
Тоже мішанка.
Мішанка, значить не туди, а кудись сюди, або сюди.
Стоп.
Що?
Чобот.
Чобот? А ну. Да, да, чобот десь. Опа, а ну-ка.
П'ятка.
П'ятка, п'ятка, п'ятка чобота.
Так, каска, п'ятка, верно.
Давайте розкопувати.
Бери. Ось отак розкопуй. Я сюди.
Так, жовтень місяць триває. Вибрались попрацювати в Коростенський район. Була така можливість. Ось ямка, бачите, там, де знайшли попереднього солдата. От в цьому ж місяці. От. І буквально метрів п'ятдесят є ще один солдат. Ось тут. Знайшли його теж каска, чоботи, нижче кістки. От. Відбиваються края ями. Будемо розширятися і,
Можемо далі.
і розчищати солдата.
Не надо. Зверху я сюди вместе.
Ну а весь процес вам, як зазвичай, все покажемо. Так, чоботи видно. Одненький поки що. Ось череп лежить обличчям донизу. Зараз ще підберемо землю і приступаємо до зачистки. Так, процес триває. Череп, протигазний бак. Ось видно хімічні олівці лежали в сумці з протигазом. Тут масльоночка. От, в ногах каска. Ну і от один чобот і другий.
Так, солдат уже зачищений, підготовлений до підйому. Так, що при ньому? Чоботи. От, кірзові. Каска Ш тридцять дев'ять. От. Також лежала в ногах, як і у попереднього солдата, того, що знаходили тут. Так, на поясі протигаз. Протигазна маска. От, третього розміру. Так, протигазна маска. Протигазний бак. Під баком незапотівайки, так звані. В сумці також лежить пінал для чистки зброї. От, на поясі от, ножни до штик ножа ес ве те, ес ве те сорок, згнивші он, лопнуті. От. Тут така цікава річ ще. От. Якесь дзеркало, товста лінза, тут тканина. От. Щось незвичайне. Приїдемо, будемо дивитись, що це за предмет такий. Бо зараз, ну, ідей немає. Так, тут в кишені мав з собою три монетки, копієчки. От сюди їх покладемо поки що. І ось така коробочка. Цікаво. Що всередині? Невідомо, але відкриємо з вами, подивимось разом. Вже після підйому солдата. Глянемо, що там всередині. Так. Тут також видно, що є підсумки. Ну, це вже при підйомі все побачимо. Череп. От, рука закинута, друга під низом. Загальний вигляд зверху. Глибина сантиметрів п'ятдесят до черепа. Отак. Все, піднімаємо. Ну і шукаємо найголовніше. Найголовніше. Як то кажуть, момент істини зараз буде. Солдат на банері викладений. На жаль, на жаль, медальйону немає. Залишиться невідомим. Шкода.
Що при ньому ще? Ось підсумки, дві пари, дзеркальце, олівці різноманітні, ну, всякі пляшечки. От, ну і зараз цю коробочку подивимось. Ось так. Яма засипається. Пакуємося і будемо рухатися по місцям. А вон на фоні видно, вон яма. Вон там з попереднього солдата. Так, дивимося, що там в цій баночці. Цікаво ж.
Все проломали.
Ой. Що там?
Тут пусто.
Проржавіло все.
Друзі, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш канал.
Ну, щось там було.
Наверное, табак, точно.
Табак.
Да, бачиш? Якась така типа. Ось воно, табак.
Ну, ми думаємо, що це табак. Табакерочка. Все, яма зарита, закопана. Збираємось. На сьогодні пошуковий день завершено.